Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – задачі на знаходження частини від числа та числа за його частиною, розв'язування рівнянь. Будь ласка, відкрий свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто вісім, один рядочок. Наступне завдання. У таблиці зазначена одна п'ята кожного числа. Назви числа. два – це одна п'ята числа десять. сім – це одна п'ята числа тридцять п'ять, тому що п'ять множимо, сім множимо на п'ять. один – це одна п'ята числа п'ять. дев'ять – це одна п'ята числа сорок п'ять. чотири – це одна п'ята числа двадцять. Молодці. десять – це одна п'ята числа п'ятдесят. Розумнички мої. три – це одна п'ята числа п'ятнадцять. нуль – це одна п'ята числа нуль. три – це одна п'ята числа п'ятнадцять. Так, шість – це одна п'ята числа якого? Правильно, тридцять. Молодці. Будь ласка, давай визначимо масу кожного товару. Якщо на карті зазначена одна третя частина його маси. Дивимось, капуста, одна третя частина її буде один кілограм. Щоб знайти ціле, треба один помножити на три, буде три кілограми. Наступне, у нас є маса кавуна. Одна третя маси кавуна – це два кілограми. Щоб знайти повну масу, треба два помножити на три, буде шість кілограмів маса кавуна. Маса мішечка з картоплею, одної третьої мішечка вісім кілограм. Щоб знайти повний мішечок, нам треба з вами вісім помножити на три, буде двадцять чотири кілограми. Кожний із трьох онуків отримав від бабусі по два пиріжки. Це становить одну п'яту всіх пиріжків, що спекла бабуся. Скільки пиріжків спекла бабуся? Що треба дізнатись в першій дії? Треба дізнатися, скільки вона роздала внукам. А в другій знайти повне число пиріжків. Отже, три множимо на два, два множимо на три і отримаємо шість. шість множимо на п'ять буде тридцять пиріжків. Бабуся спекла тридцять пиріжків.
Наступне. Мурашка проповзла шість метрів, що становить одну п'яту її шляху від гриба до мурашника. Який шлях ще треба подолати мурашці? Що ми маємо зробити? Ми знаємо одну п'яту всього шляху – це шість метрів. Що можемо зробити в першій дії? Так, ми можемо з вами дізнатися, скільки треба проповзти. А в другій? А в другій дізнатися, скільки ще залишається їй проповзти далі. Тобто спочатку дізнаємося весь шлях від мурашника до грибочка, а далі скільки залишилось. Перша дія. Ми робимо шість множимо на п'ять буде тридцять метрів. Це шлях. Далі тридцять мінус шість буде двадцять чотири метри. Мурашці ще треба подолати двадцять чотири метри шляху. Будь ласка, побудуй відрізок, одна четверта якого дорівнює два сантиметри. Треба два помножити на скільки? На чотири буде вісім сантиметрів. Отже, тобі треба накреслити відрізок вісім сантиметрів. Наступне. Розв'яжи рівняння. Розглядаємо. сім помножити на це дорівнює сорок два. Це дорівнює сорок два поділити на сім. Це дорівнює шість. Підставляємо сім помножити на шість дорівнює сорок два. сорок два дорівнює сорок два. Наступний сорок два ділимо на х дорівнює сім. Х дорівнює сорок два поділити на сім. Х дорівнює шість. Отже, сорок два ділимо на шість дорівнює сім. сім дорівнює сім. Будь ласка, наступне. А помножити на десять дорівнює вісімдесят. А дорівнює вісімдесят поділити на десять. А дорівнює вісім. вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят. Отже, вісімдесят дорівнює вісімдесят. Будь ласка, пригадай склад числа десять. Давай швиденько. десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Тепер треба нам з вами так знайти добутки цих доданків. Тобто, що треба зробити? Правильно, наприклад, десять – це один і дев'ять, тобто один ми множимо на дев'ять, буде дев'ять.
Далі десять – це два та вісім. Давайте два помножимо на вісім і отримаємо шістнадцять. Далі десять – це три і сім. Якщо ми три помножимо на сім, то отримаємо двадцять один, а якщо додамо, буде десять. Далі в нас було чотири та шість. Якщо чотири помножимо на шість, буде двадцять чотири, а якщо додамо, буде десять. Наступне п'ять та п'ять. Якщо додамо, буде десять, а якщо помножимо, буде двадцять п'ять. Наступне шість та чотири буде двадцять чотири, якщо помножимо, якщо додамо, буде десять. І далі наші доданки та множники повторюються. Домашнє завдання. Виконай номер чотириста шістдесят чотири та чотириста шістдесят п'ять. За увагу, ви молодці!